Ви один з пасторів, для якого теж виділили тему для спілкування. І ця тема, скоріш, вам ближче, тема боротьби. Синоніми до слова боротьби – це двобій, протистояння, війна. Кожен день ми стикаємося з тим, що ми маємо якусь боротьбу. Боротьбу з собою, боротьбу з гріхом. І от перед пасхальні свята ми також говоримо про боротьбу Ісуса Христа. Перше питання до вас. Ісус переможець?
Відповідати е, коротко, <laughs> так чи ні.
Можете коротко, да? Ні.
Е, якщо коротко, однозначно.
Однозначно.
Він сам про це говорить, про себе, що він переміг. Да, він переміг.
Супер. А тепер довше питання. Чого він переможець?
А, найперше, що ми бачимо в Біблії, і це є реальність, це є реальність, Ісус Христос, Він говорить, що Він переміг смерть, Він переміг цей світ.
Угу.
Мається на увазі, Він переміг світ гріха.
Угу.
А, і, ну, як, знову ж таки, це коротке. Він переможець, тому що він переміг смерть. А смерть – це найгірша, що може бути для людини, насправді. Ну, можна ще хтось інший може говорити, що найгірше – це якісь там а, муки совісті, там, наприклад, чи ще що-небудь.
Угу.
Але насправді все ж таки найгірше – це те, що життя, воно насправді кінечне. І сенс взагалі життя дуже багато в чому втрачається, якщо він закінчується, якщо закінчується він смертю. То ось Ісус Христос, Він смерть переміг, Він смерть подолав. Він е, воскрес е, після того, як був вбитий, е, як, після того, як було йому завдано смерть, і він воскрес. І це перемога, і це, але це перемога не особисто як Ісуса Христа, тільки для Ісуса Христа, а це перемога для всіх нас. Тому що е, ті, хто вірують в Ісуса Христа, а ті, хто мають Його за свого Господа, розуміють, що це Він саме Спаситель, і це через віру, це вже не через якісь фізичні чи практичні дії, то вони також мають ось цю перемогу. Вона розповсюджується також на них. Вони також свого часу вони обов'язково воскреснуть. Смерть для них вже, як пише апостол Павло, смерть вже не страшна. Де смерть, твоє жало, вона каже.
Угу.
Він каже, жало смерті – це гріх, але Ісус Христос нам перемогу дав. Тому ми також переможці разом з Ісусом Христом, і це саме цінне в Його перемозі.
Угу.
Тоді можна сказати, що Христос мав тут земну боротьбу, і його противником була саме смерть.
Ну, бачите, це такі трошки е, аналогії, які можна проводити. А його противником е, був сатана, тому що сатана і є противником, що і означає це ім'я, да? Сатана – противник, диявол, обманщик. Його противником тут був сатана. І сатана був противником Бога, ну, з давніх давен. <laughs> Не знаю, в який період часу його життя, його існування це відбулося, але це відбулося згідно Біблії ще до, до створення світу. Він почав противитися і боротися з Богом. Не Бог хоче, хотів боротися з кимось. Бог створив ідеальний світ, все добре в ньому, чудесно було, в тому числі і світ людей. Але сатана вирішив почати цю боротьбу проти Бога. І він, в тому числі її, от, один із етапів цієї боротьби, старої боротьби, це боротьба Бога і сатани.
Угу.
Насправді це боротьба сатани проти Бога.
Угу.
І не він починав цю війну. Знаєте, от зараз, як ми можемо аналогію провести, у нас зараз війна з Російською Федерацією, це не ми починали цю війну. Ми змушені вступити в цю боротьбу. І ми обов'язково, до речі, переможемо, я в цьому не маю ніякого сумніву.
Угу. Ми ще про це обов'язково поговоримо.
А, да, а, але саме, але, да, але саме то, то не, не, не Бог починав цю боротьбу.
Є ще питання по цьому?
Він змушений був вступити в цю боротьбу з сатаною. І от якраз Ісус Христос <coughs> найкращий, найкращий засіб, який застосував Бог, любов Ісуса Христа, його жертвена любов до людей, коли Він віддав своє життя за них. І в цьому була його, його от основна така, основний така засіб цієї боротьби, тому що смерть, яку допустив Бог, але використав сатана, вона не мала права торкнутися святого безгрішного Ісуса Христа. Згідно плану Божого, згідно Його заповіді, смерть мала право торкатися тільки лише грішних людей.
Угу.
Заплата за гріх смерть. Але Ісус Христос безгрішний. І тим смерть винесла собі вирок сама. Вона попала, по суті, ну, в таку западню, яка сама собі поставила. От, і тому е, Бог має право, бо це ж все вирішується не на рівні земного, а на рівні небесного, на рівні відносин Бога, сатани і Ісуса Христа, в тому числі і люди включені в цей, в цей процес, бо це все навколо людей і заради людей.
Ну, все одно зв'язок є між земним, земною війною, боротьбою і духовною.
Однозначно. Однозначно. І от Ісус Христос тому прийшов на землю, щоб від імені людей, від імені людей перемогти смерть.
Угу. Угу.
Показати, що це можливо.
Будучи, будучи людиною.
Будучи і Сином Божим, і Сином людським. Ми це знаємо, сто процентів Син Божий, сто процентів людський.
Давайте детальніше про це проведемо паралелі, да?
Земна, земна боротьба і духовна боротьба. Да?
Угу, угу.
Е, наша земна боротьба і яка наша духовна боротьба? От, от розмежування.
А вони взаєм, дуже між собою взаємопов'язані. Ми знаємо, що є взаємозв'язок між духовним станом людини і фізичним станом людини. Цей взаємозв'язок дуже зараз добре проглядається під час війни. І хочу сказати одразу, що ми можемо, зможемо перемогти і в любих війнах, в любих війнах, ну, таких земних війнах, да, реальних, з застосуванням зброї, з застосуванням війська, перемагає той, хто сильніший духом, а не той, хто має якісь засоби ураження більші.
Угу.
Саме той, хто сильніший духом. Тому, тому насправді це дуже взаємопов'язано. І фізична боротьба, і духовна боротьба, вона пов'язана. І, кстати, апостол Павло саме про це говорить. Він говорить, що, слухайте, та наша війна насправді не проти фізичних, не конкретно проти людей, да, а проти гріха, який є в, ці, в людях.
Угу. Тобто, ви кажете так, що е, перемагає той війні, хто більш духовно сильніший, так? На духовному рівні.
Однозначно, однозначно.
Е, в християнстві точно так само, да?
Так само, да.
Тоді практичне таке просте запитання. Як нам, людям, м- перемагати фізично? Практично. От як от? Як ви боретесь, перемагаєте фізично?
Одразу скажу, що перемогти фізично щось у собі, або у собі, або обставини, які нас оточують, фізично неможливо. У нас немає для цього ні можливості, ні сил, ні засобів.
Угу.
Якщо ми говоримо про якісь гріховні залежності, то вони лежать в площині саме духовної боротьби. І коли ти будеш насичений і мати духовну силу цьому протистояти, то тоді ти зможеш перемогти і якісь фізичні вади. Я це знаю конкретно по собі. У мене було до того, як я прийняв Ісуса Христа, в мене дуже було багато саме на фізичному рівні вад різних.
Угу. Угу.
Я не хочу зараз вдаля, вдарятися в це. А, ну, наприклад, можна сказати, там, вживання спиртних напоїв. Да?
Угу.
А, і дуже багато людей борються з цим, там є куча всяких методів, да, там, лікувань чи ще що-небудь. Ну, все це, і, і вони не дають результату, на жаль, такого стабільного і однозначного. А, і лише коли в мене появилася сила духовна, коли в мене в мені, в моєму житті, в моєму організмі почав працювати Бог Духом Святим, все це виправилося. І все це відійшло, і вже дуже багато-багато років, десятків років не завдає мені ніякої проблеми через це.
Через то це і настояща перемога.
Це через це це перемога. Це перемога на фізичному рівні, яка мала за собою духовне підґрунтя.
Тобто факт Воскресіння Христа, боротьби Христа, це те, що він спочатку відбулася надзвичайно Важлива перемога духовна.
Так.
І відобразилось вже на землі його воскресіння, це то, що його тіло фізичне воскресло.
Так, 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 так. Да.
Хорошо. Христос був євреєм, ви знаєте, да?
<laughs> Може, він був все ж таки сином Божим, якщо, як син людський, да.
І в мене сразу таке... <laughs> Ну, на землі. Да. У мене сразу таке питання з єврейської культури.
Так.
Христос воскрес, Ісус воскрес.
Угу.
Що нам, людям, з того?
Пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, хто читає Біблію, особливо в діяннях святих апостолів, сказано, коли апостол Петро звертається до євреїв, які розп'яли Ісуса Христа, і він каже: слухайте, ви велику халеп, ви в великій халепі, ви розп'яли того Ісуса Назарейського, якого Бог визначив як, як Сина Божого. Що, він, що це ви розп'яли, по суті, Сина Божого, не єврея з Назарету, да?
Угу. Угу.
Там людину з Назарету, сина е, Марії і Йосипа, як вони думали, а ви розп'яли Сина Божого. А коли вже ми говоримо про, про Ісуса Христа не просто про як єврея, а як про Сина Божого, то в цьому і є користь для нас. От є користь для нас, тому що ми віримо в Нього, що саме Він, Син Божий, такий був задум, що Він родився там, серед вибраного єврейського народу, і Він є для нас Богом, Він є для нас Господом. І якщо ми це приймаємо, ми, перема... ми переможці. Якщо ні, то ні. Я знав одного чоловіка, і він мені прямо так і казав, що я маю в єврея цього повірити, що він є Син Божий. А він не міг навіть це для... прийняти це не міг, тому що він єврей.
Угу.
Ну ось так. Ось так.
Ну, так от.
Тому це для нас, для українців, теж е, дуже важливо. Ну, знову ж таки, можна говорити про вибраність там єврейського народу і так далі. Е, Біблія говорить про те, і Бог про це говорить, що єврейський народ, ви нічим не кращі за інший народ. Ви кращі тому, що я вас вибрав. Можливо, це міг бути, бути якийсь інший народ, навіть український народ. Ну, так сталося, що це, що це, що, да, що це був саме єврейський народ, але суть не в тому, що він є, ну, не саме важливе те, що він єврей, а в те, що він Бог, який прийшов, а, прийшов в цей світ, ставши людиною.
Просто в черзі стояли, да? Угу.
Для всіх, для всіх народів.
Виконавши цей план Божий, правильно?
Да, да.
Хорошо, наступне запитання. Вернемося до паралелей з боротьбою. Сьогодні ми маємо в країні війну. Як це все поєднати з причинно-наслідковим зв'язком з духовною війною? Да? Саме боротьбу українців проти росіян. Де тут духовна війна?
Ну, ми вже про це трошки говорили на початку, да, говорили про те, що е, насправді м, причиною війни, е, і цієї в тому числі, є гріховність, людська гріховність.
Да.
Тобто, що е, народжується в людини, в серці її народжується е, гріховна, якась похитлива, якась, е, якесь бажання, і потім воно переростає в конкретні дії. В голові, на жаль, президента Російської Федерації і багатьох його прибічників Народилося гріховне бажання панувати над іншими народами, і вони це реалізовують давно вже, і це стосується чи е, чеченів, чи це стосується якихось інших народностей, які, е, чи грузинів свого часу, чи навіть е, молдавську народність, от, е, знаємо Придністров'я і все, і багато інших. І ось в голові народилось бажання панувати над іншими народами, а зараз в чергу е, до їхніх бажань підійшли українці, і, і вдруг вони спротивились цьому гріховному бажанню цих людей, гріховному бажанню, яке, яке потім реалізувалося в конкретних агресивних військових діях. І тому ми, ми маємо, знову ж таки, повертаємося до того, що ми маємо насправді боротьбу, боротьбу з тими гріховними бажаннями. Якби вони в них вдруг зникли, вони б забрали свої війська одразу. Але ми бачимо, що це так, на жаль, це так не відбувається. І, але справедливість, справедливість в тому, що такі гріховні бажання, які не залишаються, на жаль, на рівні бажань, а реалізовуються в конкретних злочинних діях, вони мають бути покарані. Вони мають бути покарані. І тому, тому от саме ми, український народ, були вибрані Богом для того, щоб, я вірю, для того, щоб покарати цю, ці гріховні бажання. Звичайно, є втрати, бо це на фізичному рівні, на духовному рівні, це боротьба. Це боротьба. Але я маю повне переконання в тому, що саме Бог вибрав нас, щоб протистояти, адже до того ніхто не зміг їм особливо протистояти. Ні білоруси, як ми бачимо, ні молдавани, ні, ні чеченці, ні осетини, ні, ні інші там народності, на жаль, не змогли їм протистояти, так як цьому протистоять саме українці. І я думаю, що це Бог спеціально нас поставив і готував до того дуже давно, дуже давно, щоб протистояти і бути справедливим, караючим мечем для цих гріховних бажань російського народу і їхнього очільника. Ось так.
Хорошо, дякую. Що ви хочете нашій церкві побажати до дня е, святкування Воскресіння Ісуса?
Я хочу побажати і нашій церкві, і усім людям побажати віри в Ісуса Христа, в Його Воскресіння. Тому що Він вирішив най-найвагомішу, найважливішу, найбільшу проблему людства – це смерть через гріховність. Він її вирішив, Він заплатив за наші гріхи, Він дав, відкрив це вікно можливостей, Він дав цей шанс всім, хто вірує в Нього, хто покається в своїх гріхах і увірує в Нього як свого Спасителя, прийме його в своє серце, той буде мати так само воскресіння, як воскрес Він. І це нагадування для нас, щорічне нагадування ось цього, що ми маємо можливість мати життя вічне. Ми її вже маємо, вже отримали. Ми скористалися. Скористатися цією можливістю, зміцнитися в упованні, в вірі і довірі Ісусу Христу.
Окей. Дякую.
Так, будь ласка.
Дякую, що виділили нам час.